Нарешті, нарешті ми привезли дизельні машини, а не ці електро. Скільки можна, багато клієнтів нам кажуть. Міганчик 19 рік, 19 рік, 168 пробігу, 165 пробігу, в оригінальному окрасі, 1,5 дизель, 115 кінських сил, чисті 19 роки. До речі, сьогодні ще заїхало ось такі. Ці будуть за акційними цінами, я їх чуть-чуть пізніше візніму і опублікую в Telegram. Тому підпишіться в Telegram. Основні ресурси — це наш сайт vincar.com і телеграм-канал. Ці красені ціна 14,200 на один, на другий, і це чисті 19 роки, оригінальні пробіги, рідна фарба, комплектація Zen. Zen комплектація — це парктроніки передні, задні, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, багатофункціональна мультимедія. Приборочка, все у нас змінюється, є куча кнопочок. Реально комплектації дуже цікаві. Двузонний клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Ці машинки розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік.